Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Це термінове відео. Я його записую буквально кілька хвилин тому для того, аби вам зі свіжою інформацією розповісти про те, про що неможливо мовчати. Нарешті сталося, вже офіційно підтверджено на території Російської Федерації і на території України, де перебувають зараз Збройні сили Російської Федерації і ПВК «Вагнер», офіційно підтвердили заворушки і стрільбища між собою. Telegram-канали, які пов'язані з паном Євгеном Пригожиним, повідомляють, що табори вагнерівців атаковані підрозділами Російської Федерації. Послухайте, будь ласка, як коментує це Євген Пригожин.
Погибали на Бахмуте, защищая честь России и российской армии. Нас подло обманули и пытались лишить возможности защищать свои дома и разогнать ЧВК «Вагнер». Мы были готовы пойти на уступки Минобороны, сдать оружие и найти решение, как мы будем дальше защищать свою страну. Но эти мрази, они не успокоились. Сегодня, видя, что мы не сломлены, они нанесли удары, ракетные удары по нашим тыловым лагерям. Погибло огромное количество наших бойцов, наших боевых товарищей. Мы примем решение, как ответим на это злодеяние. Следующий шаг за нами.
Ось така історія. Це коментар безпосередньо ватажка ПВК «Вагнер» пана Пригожина. Далі вже коментар з приводу того, що загинула велика кількість наших бійців, говорить Пригожин про свою ПВК. Ми ухвалили рішення, як відповімо на це злодіяння. Наступний крок буде за нами. Раніше я нагадаю вам, що Пригожин неодноразово критикував як Міноборони Росії, так і російський Генштаб. В самому Генштабі Російської Федерації це ще не коментували. Втім, ви пам'ятаєте ці фрази, які стали мемом з приводу там Герасимова, Шойгу, які мали снаряди йому надати для того, щоб він гідно воював, і його ПВК гідно воювало. Ну, от снаряди, схоже, надали <laughs> в цікавий спосіб. Прес-секретар президента країни-агресора Російської Федерації Дмитро Пєсков заявив, що Володимира Путіна проінформовано, мовляв, про ситуацію з Пригожиним. Водночас видання під назвою «Важні історії» Повідомляє з посиланням на джерело, що в адміністрації президента паніка, там не виключають сценарій початку громадянської війни. В Російському національному антитерористичному комітеті після заяв Пригожина порушено справу про заклик до збройного заколоту. Ну а Федеральна служба безпеки Російської Федерації порушила кримінальну справу за фактом заклику до збройного конфлікту. Твердження Пригожина не мають під собою жодних підстав. Вимагаємо негайно припинити ці протиправні дії, заявили у Російському національному антитерористичному комітеті. Ну і тим часом з'явилося не відео, друзі, а фотографія, власне, удару по ПВК «Вагнер». Є такий телеграм-канал «Розгрузка Вагнера», там, власне, вагнерівці зазвичай публікують свій контент. Ну, тут мало що можна розгледіти, але ось так виглядає сторінка, на якій видно процес того, як після нанесення удару буквально шматки розлітаються по сторонах, і видно, що розтрощена місцевість, ну і, відповідно, ті, хто перебував на цій місцевості. Цитую підпис під цим відео. «Нанесен ракетный удар по лагерям ЧВК «Вагнер». Много жертв. По информации бойцов-очевидцев, удар был нанесен с тыловой стороны, то есть нанесен военными Министерства обороны Російської Федерації. Всі патріоти Росії, справжні патріоти країни, виходьте на вулиці, зброю ми знайдемо. Це зараз заклик Пригожина фактично до всіх росіян. Цієї ночі ми вирішимо питання зрадників-злочинців, які зганьбили Росію. Їхні імена – Шойгу і Герасимов. Це все заклик Пригожина. Не знаю, чи росіяни вийдуть зі зброї, але те, що певна частина незадоволених Путіним на війні, я маю на увазі безпосередньо військових, можуть перейти на бік Пригожина, це очевидно. Російським державним ЗМІ та телеграм-каналам заборонили згадувати будь-які заяви Пригожина, тому зараз у росіян там, в принципі, по федеральних каналах штиль, тобто тільки в телеграмі можна це читати. Ну, а щодо сценарію громадянської війни, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що це питання назрівало, і ми буквально днями показували вам наш випуск програми «Вечір», нашого проекту антипропаганди, який ми робимо російською мовою навмисно всі ці роки. Так от в цьому проєкті у нас у включенні були РДК, представники РДК, зокрема один із воїнів, громадянин Російської Федерації Ілля Богданов, який сказав мені фразу, яка трошки нас спантеличила командою, але тепер я розумію, про що він казав. Він сказав фразу, що ми патріот Росії, так само, як і Євген Пригожин, патріот Росії, маємо спільні знаменники щодо цього тоталітарного режиму. Сказано це було, ну, буквально днів 5 тому. Ви можете подивитися це відео на нашому каналі «Вечір». Але тепер я прекрасно розумію, що це не просто так. І якщо це сценарій громадянської війни, в якому переможе хтось, окрім Путіна, після чого вже буде нова історія, нова сторінка стосунків під час війни України та Росії, я не виключаю, що це станеться.
Реально скорая тарологическая помощь. Сейчас, одну секунду, быстро с одной карты смотрим. Так, колода, скажи нам, пожалуйста, будет ли госпереворот на болотах? Так, в этом году, надо, колода, уточняю, в этом году. С одной карты смотрим быстро. Блять, дьявол, Вадим! Ребята, у нас начинается интересный замес. Пизда.
Я скажу вам, що будь-які сценарії під назвою «Громадянська війна» на території Російської Федерації – це, ну, точно пару балів, як мінімум, нам для настрою, для того, аби зрозуміти, що всередині Російської Федерації почався розвал. Це так стриманий оптимізм. Чим більше буде таких заворушок, тим буде краще. Тому вболіваємо за їхній конфлікт і слідкуємо за всією інформацією далі. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Як бачите, день, ніч ми все одно працюємо, аби ви знали правду. Дякую за довіру і до зустрічі вже завтра.